Салат "Ранковий Котя". Беремо батончик молочний. Робимо такі от маленькі смачненькі гріночки. Тим часом варимо два яєчка. Ветчина нарубана. Чекаємо. Коли вже гріночки добре підсмажились, беремо таку от водичку, звичайну, з таким розпилювачем, коштує копійки, і просто збризгуємо. Тобто ми зволожуємо гріночки. Коли зволожили їх, беремо сіль. Ми їх зволожуємо для того, щоб сіль вчепилася до них. Сіль вже по смаку. Я солю багато. Потім беремо паприка копчена молота. Також додаємо сюди. І тепер перемішуємо. За рахунок того, що ми їх змочили, ці гріночки, от, і сіль, і паприка прилипне. Пройшло трохи часу. Дивіться, які наші гріночки. В них вбралася сіль, і копчена паприка, і такий аромат стоїть. Дивіться, яка краса. Тут ми підготували тим часом вже яєчки зварені. От, ми їх подрібнили. Також зелень, ну і шинка. Будемо заправляти сметанкою. Ми вже це виклали в посуд. Шиночка, яєчко і зелень. Тепер беремо нашу смакоту, то вже по бажанню скільки додаємо. Щоб було смачно. Щоб хрумтіло. Тако додаємо. Тепер беремо сметанку 20%. Має бути жирненька. І додаємо. Отако, дивіться. Отако, отако. Беремо перчик. Вже по вкусу. Сіль також по вкусу. От. І тепер все це діло перемішуємо. Отакий у нас вийшов салатик. Ранковий Котя. Дуже смачний, корисний, нічого зайвого. Думаю, вам сподобається. Смачного всім!